Нюдовий тінт, який підійде абсолютно всім. Ви просили зробити мене окремий затест на цей тінт, бо він вас зацікавив. А я роблю. У мене від бренду Богенія серія Match нуль нуль, другий відтінок. Я надіюсь, вам видно, що це другий відтінок. Ви знаєте, наскільки я ненавиджу рожеві тінти. Це просто страх, як я їх не люблю. Він одразу має персиковий колір, не червоний, а саме персиковий. І він наноситься, неначе якась кремова текстура. Даємо йому буквально, ну, десять-п'ятнадцять секунд. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тепер стираємо. Подивіться. Це нюдовий відтінок. Ідеальний тінт знайдено. Давайте протестимо його на губах. Я вже, мабуть, другий тиждень постійно ним користуюсь. Я спочатку малюю контур своїм улюбленим олівчиком. До речі, це зараз мій must-have, це пастель у двісті п'ятому. Ну, красота вже. Мені вже подобається. Його наношу саме на середину. Він наскільки класно зливається з кольором губ, що його навіть так і не видно. Потім беру пальчиком, трошки його так втоптую в губи. Мені тоді у нас виходить якийсь ефект такого пудрового напилення. До речі, цей тінт можна носити просто як блиск. А тепер подивіться. І все. Красота! Такі губки з вами будуть цілий день.